Рівень підготовки напряму впливає на успіх виконання поставлених задач. В стресовій ситуації ти опускаєшся від рівня своїх очікувань до рівня своїх навичок. В серії відео ми поділимось досвідом, на який спираємось в ході бойової підготовки. Вітаю! Мене звати Спартак, я інструктор з бойової та спеціальної підготовки в першому батальйоні в дванадцятій бригаді «Азов». Кілька слів про U R п'ятнадцять, про систему взагалі і периферію, котра її стосується. U R п'ятнадцять. Штатна зброя в нашій бригаді. Нагадую про кодекс стрільця і про усвідомлене поводження зі зброєю, про її контроль. Все, можете включати ті телевізори. Вони включені вже? Є. U R п'ятнадцять – це наш український погляд на перевірену часом систему А Р. Поговоримо про конструкцію і про органи керування. Почнемо знизу і вгору. Це приклад. Приклад. Штатно він вже стоїть на трубці Мілспек телескопічній, тобто його довжина регульована залежно від антропометричних даних стрільця або від засобів індивідуального захисту чи одягу, який він використовує. Так? Можна відрегулювати максимально ергономічно під себе довжину. Ось. Що особливо, до речі, важливо при використанні е, оптичних прицілів будь-якого характеру. Там же необхідно витримувати е, фокусну дистанцію цю між оком стрільця та е, окуляром приціла. Тут це можна, можна зробити легко і просто. Вкоротив приклад і вже не потрібно тягнутися до прицілу. Є. Це пістолетне руків'я, воно утримується стріляючою рукою, тою, яка тисне на спуск. Це так званий forward assist, призначений для прямого впливу на затворну раму в повздовжній осі гвинтівки вперед. Тобто, натискаючи на нього, ми штовхаємо затворну раму вперед. Це ручка заряджання.
Призначена для повздовжнього впливу на затворну раму, але вже назад. Тобто за нею ми тягнемо затворну раму назад. Це спусковий гачок, понятно, стрілялка. Це кнопка скидання магазину для відмикання магазину. Це, власне, магазин для зберігання, транспортування та подачі боєприпасів в ході стрільби. Це пилозахисна кришка, вона відкривається при заряджанні і при русі, коротше, затворної рами. Затворної рами вона автоматично сама відкривається. Призначена для запобігання потрапляння бруду, пилу, вологи і всього решту до частин та вузлів автоматики. З іншого боку у нас перевідник режимів вогню трипозиційний, це одиночний, автоматичний та запобіжник, на котрий вона не стає, поки не взведена. Ось, взведена стає, не взведена не стає. Це кнопка затворної затримки, призначена для зняття та постановки гвинтівки на затворну затримку. Вона як, як пістолет її вміє, тобто по використанню всіх боєприпасів в магазині гвинтівка автоматично стає на затворну затримку. Це коли затворна рама з затвором зупиняється в крайньому задньому положенні та утримується важелем затворної затримки. Ось. Відповідно, для того, аби зняти гвинтівку з затворної затримки, після того, як ми вставляємо новий магазин з боєприпасами, не треба вже нічого смикати, достатньо нажати оцю кнопку. Ось. Затворна рама з затвором рухається вперед, досилаючи новий патрон, і гвинтівка готова до бою. І нижній, нижній оцей її, нижня частина цієї кнопки призначена для постановки. Притискаючи її, відводимо затворну раму затвором до упору назад, і гвинтівка стає на затворну затримку. Далі, прицільні пристрої. Конструкція гвинтівки модульна. В... До нас в підрозділ гвинтівка постачається з механічними прицільними пристроями, досить непоганими, але стрілець за бажанням та за наявності може встановити на гвинтівку прицільні пристрої будь-якого характеру, підходящі до неї. Для цього в верхній частині, е, верхній частині аппера, так званого, змонтована планка Пікатіні. Це цівка, вона утримується в процесі стрільби, не стріляючою рукою, не тою, що тисне на спусковий гачок. Вона вже в стоці йде з інтерфейсом M-Lock, M-Lock і допускає встановлення на себе аксесуарів різного характеру. Відповідно, це дульний пристрій. Дульний пристрій, до речі, незважаючи на просту конструкцію, достатньо ефективно гасить і віддачу, І спалах при пострілі. Є. Тепер про порядок використання. Магазин споряджається ідентично автомату Калашникова, патрони просто закладаються зверху. Гвинтівка, до речі, розуміє будь-які цивільні та військові магазини е, стандарту Станаг або сходне до A R п'ятнадцять під патрон двісті двадцять три Ремінгтон або п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. Там е, різної ємності, тридцятизарядні, сороказарядні, шістдесятизарядні барабани, е, металеві, пластикові, будь-якого характеру. Є. Спорядили магазин. Щоб зарядити гвинтівку, беремо її в маніпуляційне положення. Це коли приклад під пахвою і ствол дивиться отак, під певним кутом. Вставляємо магазин просто вертикально, з, з певним зусиллям. І хочу звернути увагу, що найпоширеніша затримка при стрільбі – це е, неповне вставлення магазину, коли магазин повний, бо при сильному забрудненні, при сильному забрудненні він може так не, не вставитись. Тактильно він ніби зайшов, але по факту на своє штатне місце не сів. Тому я рекомендую після того, як вставили магазин, вставили магазин, перевіряти отаким, отаким рухом, чи він дійсно вставлений. Або взяти собі за звичку, взяти собі за звичку, ми на цьому наполягаємо при, ну, в ході бойової підготовки, щоб магазин завжди підбивався. Вставив, підбив і баста. Підводимо рукоятку заряджання до упора назад та відпускаємо. Перевіряємо візуально, чи закрився повністю затвор. Прицілюємось та виконуємо постріл. Щоб розрядити, натискаємо на кнопку скидання магазину, знімаємо магазин, відводимо затворну раму до упора назад, викидуючи патрон. Переконуємось у відсутності патрона в патроннику. Відпускаємо затворну раму та робимо контрольний спуск в безпечному напрямку. Есть, разобрались, как зарядить, как разрядить. Тут все очень просто. Хочу звернути увагу на те, що гвинтівка дуже ергономічна, дуже ергономічна, і більшість процесів, такі як скидання магазину, скидання магазину або е, перемикання режимів вогню, постановка гвинтівки на запобіжник відбуваються стріляючою правою рукою. Правою рукою. І на функцію затворної затримки, вона мені страшне подобається після автомату Калашникова, що коли ми е, закінчились боєприпаси, ми просто приєднуємо новий магазин, новий магазин і цією ж рукою натискаємо на кнопку скидання затворної затримки, гвинтівка готова до бою, не потрібно нічого смикати там. Не дивлячись на малі габарити гвинтівки, вона достатньо точна та кучна, але для Повної реалізації можливостей зброї варто пам'ятати про фактори, які впливають на точність та кучність стрільби. Перший фактор, факторів, як правило, в кодексі, в кодексі стрільця чотири, з яких витікає п'ятий. Перше правило – це вкладка. Те, як ми вкладаємо гвинтівку в тіло, як ми впираємо приклад в плече або в засоби індивідуального захисту. Все тут дуже індивідуально, сильно залежить від певної антропометрії, в кого, в когось руки довші, в когось коротші, хтось одягнутий легше, а хтось в кевларовому скафандрі. Тому впирайте гвинтівку як завгодно, але керуючись певними правилами. По-перше, ми впираємо гвинтівку в плече за принципом прицільні пристрої до голови, а не голову до прицільних пристроїв. Тобто ми підносимо гвинтівку, виносимо її на прицільну лінію, а не схиляємо голову до гвинтівки. Стараємось впирати приклад в тіло максимальною площиною, з певним тиском, з певним тиском, тобто приклад не має тут гуляти, він має бути впертий з певним тиском, але не з надмірним, щоб не допускати тремору та перенапруження. І найголовніше, ми впираємо гвинтівку в плече одноманітно. Без одноманітності вкладки неможливо добитись стабільних результатів в ході стрільби. Друге правило – це дихання. В процесі життєдіяльності наш організм нестабільний, в ньому відбуваються різноманітні процеси, там серцебиття, дихання, травлення і все таке решта, але дихання з них для нас найбільш значний. В процесі дихання набирається, здувається грудна клітина, рухається, там напружується, розслабляється діафрагма, все таке решта. Тому в процесі стрільби я рекомендую проводити остаточне прицілювання, остаточне вже таке підводку, і робити спуск, затримуючи дихання на видихі. На видихі. Це не означає, що повністю потрібно витиснути з себе весь кисень. Весь кисень. Є така природна пауза між вдохом та видохом. Коли видох відбувся повністю, а вдох ще не відбувся. Ми стараємось ловити цю природну паузу, затримувати в ній дихання, виконувати остаточне прицілювання і робити плавний спуск. Наступний фактор – це, власне, плавний спуск. Те, як ми тиснемо на спусковий гачок. Я нагадую, що натискати на спусковий гачок потрібно серединою першої фаланги вказівного пальця, ось цим ось місцем, рівно, плавно, строго вздовж осі канала ствола, не допускаючи ривків вліво та вправо. Ще гвинтівка вміє е, ресет. Це коли після, після того, як ми виконали постріл, виконали постріл, ми не відпускаємо спусковий гачок повністю, попускаємо його плавно до характерного щелчка. І в цьому вже положенні цілимось та виконуємо наступний постріл. В цьому положенні практично весь вільний хід спускового гачка Повністю вибраний. До речі, спуск, спуску цієї гвинтівки, він такий сухий, досить твердий, але неймовірно короткий, майже спортивний. Такий прям хороший. А з ресетом взагалі шикарно. Наступне правило – це прицілювання. Те, як ми м, обираємо точку прицілювання, обираємо точку прицілювання, як ми будуємо прицільну лінію та наводимо цю прицільну лінію в раніше обрану точку прицілювання. Тут все сильно залежить, сильно залежить від конструкції певного прицілу. Від конструкції певного прицілу, але в цілому для механіки. Для механіки ми витримуємо, витримуємо рівну мушку зазвичай механічних прицільних пристроїв, що встановлюються сюди, а це саме діоптрійні прицільні пристрої, так званий піпсайт з, з дирочкою. Ось, ми витримуємо гривку мушки, це є верхній зріз суворо по центру діоптричного отвору, і наводимо його в обрану точку прицілювання. Для коліматорів це слідкуємо за тим, аби марка коліматора була суворо по центру окуляру приціла, боремось з цим так званим паралаксом, аби вона була суворо по центру приціла, і наводимо вже її в точку прицілювання. І для оптичних пристроїв це слідкуємо за так званим залунюванням, за тим, як ми бачимо окуляр приціла, прицільну цю всю картинку. І так само наводимо прицільну марку оптичного приціла в ціль. І п'яте правило, яке витікає з цих чотирьох, це одноманітність. Все вище перераховане ми робимо правильно і максимально одноманітно за кожним пострілом, кожною серією та кожною стрільбою. Тільки таким чином можна добитись стабільних і одноманітних результатів при стрільбі. А стабільність – ознака професіоналізму. Тепер кілька слів про внутрішню конструкцію гвинтівки та її обслуговування. Все, що говорять, що гвинтівка без спеціальних інструментів не розбирається, містить в собі десятки е, дрібних частин та при найменших забрудненнях виходить з ладу, це все дуже далеко від правди. Гвинтівка розбирається буквально патроном е, або і голими руками при достатньому бажанні. І немає прям аж такої страшної кількості дрібних частин. Порядок неповного розбирання. Розряджаємо гвинтівку, переконуємось в відсутності патрона в патроннику. Патроном або будь-чим підручним видавлюємо до упору два штифта. Розділяємо раму нижню з рамою верхньою. Відділяємо ловер від апера.
В ловері, притискаючи оцей пін, оцей пін, дістаємо буфер віддачі та зворотню пружину. В апері підтягуємо ручку заряджання, дістаємо затворну раму за затвором. Сумістивши прорізь в рамі верхній і вушка оці ось на ручки заряджання, дістаємо ручку заряджання. З затворної рами дістаємо фіксуючий шплінт. Не загубіть. Дістаємо ударник. Провертаємо копірний штифт так, аби е, довга частина оцього прямокутника співпадала з повздовжньою осю е, затворної рами. Та відділяємо його. Дістаємо затвор затворної рами. Это все. Где полуторачасовая разборка? Гвинтівка досить надійна, що говорять, що там потребує чистки сім разів на день. Мінімальні забруднення і все, страшні затримки при стрільбі, це все неправда. Гвинтівка дуже надійна, це перевірена часом система, але вона так само, як автомат Калашникова, не дебілостійка. Якщо на неї забивати, вона дає затримки. Обслуговування, до речі, до речі, що теж говорять, що обслуговувати гвинтівку неймовірно складно, це теж абсолютно неправда. Гвинтівку обслуговувати чи не простіше, ніж автомат Калашникова, особливо при наявності спеціальних інструментів. Йоршиків, скраперів, патчів спеціальної форми. Вони, до речі, йдуть, постачаються з гвинтівкою в комплекті. На що хотілося б ще звернути увагу, це те, що в гвинтівці використаний значний об'єм корозійно стійких матеріалів. А ті матеріали, що не корозійно стійкі, мають досить гарне покриття, на яке, по-перше, в меншій мірі налипають забруднення, нагар пороховий, да? І вони не ржавіють. В свою чергу, надмірне мащення, надмірне мащення може привести до зайвих затримок. Зазорів у гвинтівки мало, все, всі деталі притерті досить щільно, і при надмірному мащенні це мастило змішується з пилом, з брудом і ускладнює роботу частин та механізмів. При чищенні, при обслуговуванні гвинтівки потрібно звертати найбільшу увагу на канал ствола та муфту бойових упорів. Муфту бойових упорів на ось це ось місце. Тут все вичищається спеціальним патчиком або за його відмінності дерев'яною паличкою з звичайним патчем для чищення ствола.
На затвор, затвор, на бойові упори на ньому, на ньому. І на оце ось місце, на так званий стебель затвора. Ось. Тут все щищається скраперами з м'якого металу. На внутрішню частину е, затворної рами, там, де ходить безпосередньо затвор, тут всередині. На ударник та копірний штифт. Оці частини забруднюються найбільше і потребують, відповідно, найбільшого очищення. Від ударника нагар взагалі відходить легко, він стирається буквально, буквально пальцями звідси. З інших деталей за рахунок якісного покриття точно так само. Змащувати гвинтівку варто тільки в місцях безпосереднього тертя. В процесі стрільби місця, які потребують особливого мащення, вони виявляються самі собою. Ось. Відповідно, тут, тут, ось тут і оці ось де, лижі. Можна трохи змазати ударник і копірний штифт в його верхній частині. Все, решта деталей особливого значного мащення не потребує. Ударно-спусковий механізм, ударно-спусковий механізм теж я б не рекомендував змазувати. Там мінімум деталей, що труться, мінімум деталей, що труться, а надмірне мащення призведе до утворення в деталях ударно-спускового механізму надмірного бруду, що призведе, в свою чергу, до, може дещо ускладнити роботу частин та механізмів ударно-спускового механізму. Є. Тепер збираємо. Вставляємо затвор в затворну раму так, аби викидач, викидач, ось він, зуб викидача, дивився вправо вгору. І тут ми бачили на затворі оцей отвір, в який входить копірний штифт, він розмічений. З одного боку є такі фаски, з іншого немає. Оця е, частина отвору, де фасок немає, має бути видна через оцей ось проріз. Через оцей ось проріз. Не, не навпаки, інакше оцей копірний штифт не вставиться. Вставляємо копірний штифт, копірний штифт та провертаємо його під дев'яносто градусів. Виводимо затвор з затворної рами до упору вперед. Вставляємо ударник, фіксуємо ударник фіксуючим шплінтом. На половину ходу вставляємо ручку заряджання і після неї затворну раму з затвором.
Вставляємо зворотний механізм в трубку приклада. З'єднуємо верхню та нижню рами, так званий lower та upper. Виконуємо контрольний спуск в безпечному напрямку і закриваємо шторку. Не забувайте, до речі, закривати шторку в будь-який момент, коли це доцільно. Да, при, при перебіжках, при передишках, при транспортуванні зброї. Якщо є, є час, чому не, не, не закрити пилозахисну шторку? Це як двері в квартиру. Завжди, коли вони можуть бути закриті, краще хай вони будуть закриті. І все, я не знаю, що тут складного хтось знайшов. В стокі вона вже оснащена планкою Пікатіні на верхній частині ствольної коробки, цівка з посадочними місцями M-LOK. Оце ось посадочне місце пістолетної рукоятки теж типове, як на всіх АРках. Трубка прикладу Milspec, тобто вона розуміє будь-які, будь-які приклади, що стають на трубки Milspec. Дульна різьба під різного характеру дульні пристрої теж типова один на два двадцять вісім ю ен еф. Стандартна типова різьба для всіх ей ар п'ятнадцять. Ось до чого я веду. Тобто стрілець, стрілець при, при наявності та за бажанням може оснастити гвинтівку, гвинтівку будь-якого характеру аксесуарами, все, що душа забажає. Там, замінити пістолетне руків'я, якщо штатне йому не, не заходить, замінити приклад за бажанням, ручку е, заряджання, встановити накладки, переднє руків'я. Це все ергономічні аксесуари, вони дещо роблять спілкування з гвинтівкою більш таким, більш ергономічним. Більш, більш ергономічним. Також можна встановити прицільні пристрої будь-якого характеру, оптичні, тепловізійні, коліматорні, нічні, голографічні, механічні, будь-які. Будь-що, що стає на планку Пікатіні. Можна встановити ліхтарики, лазерні цілевказівники, як інфрачервоні, так і в видимому спектрі. До гвинтівки виробляється цією ж фірмою підствольний гранатомет. До речі, порядний підствольний гранатомет, очень. Дульні пристрої теж є там ціла купа їх. І полум'ягасники, і дульні гальмокомпенсатори, і е, П Б С, так звані саунд-модератори, глушники, я не знаю. Ось, це все більш функціональні аксесуари, вони розширюють функціонал гвинтівки. Тобто, е, якщо замінивши рукоятку, нам просто зручніше контролювати там віддачу, зручніше триматись за ту рукоятку, то встановивши ліхтарик, гвинтівка вже вчиться світити. Або встановивши Підствольний гранатомет гвинтівка вже вміє кидати воги, умовно. Або встановивши там прицільний пристрій іншого характеру, там, наприклад, коліматор сумісний з прибором нічного бачення, то ми вже можемо цілитись через прилад нічного бачення, або встановивши там оптичний приціл, оптичний приціл будь-якого характеру, ми дещо, дещо збільшуємо дистанцію дійсного ведення вогню з гвинтівки, спрощуємо собі ведення вогню по малогабаритним цілям, по малопомітним цілям і, відповідно, ідентифікацію цих цілей. Хотілося б ще зауважити, ще зауважити, що модний приціл не робить з вас суперстрільця. Там, коліматорний приціл не робить вас неймовірно швидким, рівно з таким же успіхом, як і е, ці всі рукоятки, накладки і приклади. Тобто тюнінг не заповнює якісь пробіли в підготовці. Тюнінг розширяє можливості вже підготовленого стрільця, робить його рухи більш точними, ергономічними, я не знаю, і взагалі робить спілкування зі зброєю дещо більш комфортним. Гвинтівка модульна, сучасна, точна, але навіть маючи її на озброєнні, ми приділяємо вогневій підготовці дуже велику увагу, тому що тільки постійна підготовка та тренування можуть в повній мірі реалізувати можливості як зброї, так і стрільця. Все.